Рада вітати усіх глядачів телеканалу «Гамма». На часі програма «Наголос». Сьогодні у нас дуже важлива тема. Ми будемо говорити про людей, які хворіють гепатитом, власне, яке лікування, діагностика, профілактика, яке фінансування. Про це все нам розкаже гість нашої студії. Це голова благодійного фонду допомоги онкохворим дітям Лариса Білозір. Доброго вечора, пані Лариса.
Доброго дня.
Ну, от за інформацією, яку я знайшла, зокрема, Україна знаходиться на першому місці серед країн Європи за темпами от саме поширення гепатиту. Так, якщо там в європейських країнах це до 3% населення, то в Україні це в 3 рази більше. От за вашими даними, скільки людей хворіє в Україні?
Якщо говорити про ситуацію, яка офіційно декларується, то Міністерство охорони здоров'я заявляє про 50 тисяч хворих, які офіційно стоять на обліку. Насправді, за даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, в середньому вони оцінюють від 4% до 8%, тобто це десь приблизно 3,5 мільйони населення країни хворі гепатитом Б чи С, чи і тим, і іншим гепатитами. І насправді це фактично кожна десята людина є носієм цієї вірусного гепатиту. Тому ситуація надзвичайно складна, вона набула вже розголосу, і це фактично епідемія, з якою потрібно боротися і потрібно працювати в різних напрямках для того, щоб це питання вирішити якнайшвидше.
А чому, власне, от офіційна статистика одна, а неофіційна зовсім інша? От чому держава не визнає того факту, що в країні ось така ситуація із гепатитом?
Ну, насправді 80% хворих не знають про те, що вони є носіями цього вірусу. Тому що, як правило, в Україні на гепатити здають донори, які здають кров. І фактично є статистика і оцінки, що 15% донорів хворі гепатитами С і Б. І ще є така проблема, що в них завдяки таким поганим тест-системам, які у нас є, не визначаються ці гепатити. Тобто у нас на гепатит здають донори, онкохворі діти і військовослужбовці. І те, є така ситуація, що немає ще наказу Міністерства оборони, і відповідно це тільки в перспективі, щоб окрім аналізів на СНІД, військовослужбовці здавали також і на гепатити С і Б. Тому, а всі решта вже просто можуть ходити з цим вірусом, він називається ще ласкавий вбивця. Ти можеш ходити роками і не знати, і він протікає безсимптомно, а в кінці кінців багато випадків переростають в цироз печінки, в рак печінки, і фактично тоді вже людині не можна допомогти. Тому я закликаю всіх людей, всіх українців, які мають можливість на те, Якщо вони мали переливання крові, чи вони мали хірургічне втручання, чи вони мали якісь такі побутові речі, як манікюр, косметолог, обов'язково здати цей аналіз там на антитіла, він, здається, коштує біля 200-300 гривень, їх можна віднайти, здати і бути спокійним.
Якась така, знаєте, цікава ситуація виходить. Людина йде в лікарню, аби вилікуватися, так? І натомість отримує ще в додаток гепатиту. Чому так відбувається? Це якась некомпетентність лікарів, це непрофесіоналізм.
Ви знаєте, на жаль, основне місце зараження, як ви говорите, це лікарні. У всьому світі, ви знаєте, я дуже багато вже зробила звернень на Міністерство охорони здоров'я, на прем'єр-міністра, на органи місцевого самоврядування щодо того, що були заражені діти онкохворі, і як це питання вирішити. І одна відписка. Питання гепатиту С недосліджене і складне у всьому світі. Це повна брехня, тому що у всьому світі вже зупинилось це. Вже з 90-х років, коли почали виявляти цей вірус, в лікарнях припинили ним заражати. У нас навіть заражають не тільки донорською кров'ю, заражають навіть нестерилізованими інструментарієм під час хірургічних втручань. І коли мені там кажуть, це неможливо, ми ж їх стерилізуємо, можливо, тому що лікарні сьогодні тільки на 10% забезпечені дезінфікуючими засобами. І батьки за власний кошт купують, як воно не системно, воно як там обробляється, як там обробили ці інструменти, ніхто не знає. Тому ситуація дуже складна, і серед тих діток, от насправді навіть МОЗ вже визнало, що 85% онкохворих дітей, вони хворі гепатитами.
Ну, це дуже така страшна ситуація.
Так, вони це вже визнали. Причому ті, що люди, які були на гемодіалізі, вони теж з гепатитами. Хворі гемофілією теж гепатитом, тому що в них часті переливання. І дуже багато атовців наших повертаються з гепатитами. Їм там, звичайно, намагаються там дискредитувати, сказати, що може там якісь ін'єкційні наркомани чи якісь там ще нюанси, а насправді більшість з них, там 99%, це люди, які мали переливання крові і мали хірургічні втручання. Тобто вони нас захищають на Сході, а ми під час фактично неоголошеної війни заражаємо людей, хлопців наших, дітей гепатитами. І говоримо, що ми дуже активно боремося з цією проблемою. Ось нещодавно, в день боротьби з гепатитами, 28 липня, була проведена прес-конференція нашим благодійним фондом і Міністерство охорони здоров'я в той самий час. Я думаю, це було спеціально зроблено. Пообіцяли прийти представники Всесвітньої охорони Організації охорони здоров'я до нас, але так як вони зараз дотичні до міністерства і розробляють для них стратегію, видно, якби не мали можливість, хоча поза очі мені розказували, що ситуація катастрофічна. І відповідно, якщо подивитися ці дві прес-конференції, це небо і земля. МОЗ говорить, що все в порядку, відповідає міжнародному рівню лікування, що є така програма, яка називається соціальна програма, розроблена урядом на 2013-2016 рік щодо боротьби з інфекційними гепатитами, там тестування, профілактика, лікування. І вони говорять, що дякуючи цій програмі у нас ми боремося з гепатитом і ситуація покращилась. А мені МОЗ відповідає в листах, заступник міністра Василишин, до речі, який має зараз проблеми, так, відповідає, що насправді ця програма, третій розділ її, не був виконаний ні одну копійку. Тобто 150 мільйонів гривень мало було виділити на тестування і саме донорської крові, і на лікування, і що ні копійки, і на закупку обладнання для тестування, і що ні копійки не було виділено. А самі звітують, що все хорошо. І так цікаво, вони говорять, що вони теж купують ліки і купують вакцини, і що виділено, що закуплені на 150 мільйонів гривень, закуплені вакцини. Тобто вони чомусь не розділяють лікування і вакцинацію. І цю суму разом збили, і 150 мільйонів на вакцини і на лікування. Так скажіть, скільки на лікування? На лікування там копійки. Там десь пару, там здається 8 мільйонів гривень, це нічого. Це насправді пролікувати 50 людей тільки можна.
Ну, 5% така інформація.
Від заявлених, тих, що зареєстровані. І насправді ситуація дуже просто вирішується. От на даному етапі перше – це питання управління. Потрібно розробити стратегію, створити спеціальні органи контролю, навіть сектор безпеки крові при Міністерстві охорони здоров'я закрили. Потрібно зробити спеціальні інспекції, центр крові. Не потрібно вигадувати велосипед, він вже вигаданий Європейським Союзом. Європейський Союз в рамках угоди про асоціацію дав нам 2 роки для того, щоб ми реалізували цю стратегію, яку разом з робочою групою при Міністерстві охорони здоров'я вони розробили. Там є певні вимоги, певна структура, яка має бути створена. Служба крові у нас сьогодні дуже погано працює. У нас існує аж 450 відділень служби крові. Із них 400 – це не спеціалізовані, це відділення трансфузіології, відділення переливання. Там немає ні обладнання, ні достатніх умов для того, щоб робити заготівлю і переливання. Потрібно зберегти, їх треба перетворити в банки крові. А цих 50 служб крові, центрів крові саме в областях України і в містах, їх потрібно забезпечити обладнанням. От шляхи вирішення наступні: обладнанням. Деякі з них мають сучасне обладнання, але вони не мають тест-систем.
Тобто сьогодні є наказ Міністерства охорони здоров'я, який передбачає два алгоритми тестування крові. Перше – це ІФА, який є вже дуже застарілим, який є не автоматизований, він має тільки 50% чуттєвості. І цим тестом всю Україну, всій Україні всю донорську кров і провіряють. Тобто там є ІФА або ІХЛА. ІХЛА – це архітеки. Майже всі області мають ці апарати новітні. Їх було закуплені в 2013 році і ними не користуються. Вони там забезпечуються тест-системами на 10%. Хоча МОЗ звітує, що вони забезпечили 500 тисяч тест-систем. Але вони ж не говорять, які це тест-системи. А це тест-системи, вибачте за слово, допотопні, які є нечуттєвими. І другий алгоритм тестування – це ПЦР. Вони зробили так, і ІХЛА, і ПЦР, тобто це великі затрати, і цим методом, цим алгоритмом жодна з лікарень, з центрів крові не користується. Тобто потрібно вести дві, треба їх переробити, ці накази, зробити два тестування, два алгоритми. Це ІХЛА на оцих архітеках, які майже є в кожній області, і ПЦР. Це ПЦР, полімеразно-ланцюгова реакція, яка використовується у всьому світі і має 100% чуттєвість. І тільки тоді ми перестанемо переливати людям заражену кров. І питання лікування, яке є дуже дороге, лікування від $1000 сьогодні до 100 тисяч доларів коштує.
Це однієї людини.
Так. І не вистачить всього бюджету України, щоб пролікувати цих 4 мільйони людей. То давайте просто забезпечимо безперебійне фінансування банків крові і служб крові. Тому що і насправді в усьому світі є така вимога. 3% від витрат на медичних витрат має йти на систему крові, на службу крові, тому що це питання безпеки країни. У нас сьогодні війна. І насправді покликання цієї служби крові – це якраз забезпечити у разі надзвичайних ситуацій, у разі екстреної медичної допомоги людей кров'ю. Тому що насправді, якщо ми знаємо, що діти онкохворі, атовці з гепатитами, тому що вони здають аналізи, ця кров поступає в центри матері дитини, в пологові будинки. І людям переливають, вони далі ходять, вони не здають, вони не знають, тому що навіть породіллям сьогодні не є обов'язковим здавати на гепатит С.
І вони народжують вже дітей, які хворі гепатитом.
Так, гепатит Б там дуже висока ймовірність народити дитину. Але якщо ти знаєш, що в тебе гепатит Б, відповідно, там є алгоритм родів, коли дитина може народитися здорова. Так само гепатит С, коли там відсоток невеликий, але якщо неправильно провести роди, то відповідно є дуже велика ймовірність, що дитина буде з гепатитом С.
А дітей, наприклад, сьогодні лікують старим лікуванням, поки що йдуть дослідження. Зараз є революційні ліки у всьому світі. Вони надзвичайно ефективні. Знову ж таки, Україна відстає, вона зміни протоколи ввели недавно. Те, що поки лікують людей, це старе лікування, воно важке. Воно від 6 місяців до 2 років, інтерферони, рибаверін, це постійна анемія, це постійні головні болі. Навіть здорова людина не може витримати таке лікування. А що стосується дітей, то я хочу сказати, що, як я говорила вже, онкохворі всі діти майже з гепатитами, і для них це смерть. Тому що у нас є дуже багато випадків, коли ми відправили дітей з Вінницької області, і вони всі з гепатитами С. По протоколу в Україні діти онкохворі не лікуються. І уявіть, хіміотерапія, яка нагрузка на печінку, і ще цей гепатит С, і фактично трансплантація кісткового мозку неможлива. Тобто прирікають дітей на смерть. Тобто вони хворі такі онкологічними захворювання, а їх ще нагороджують смертельною хворобою. Але за кордоном це дітей лікують. У нас ще немає цього. Розумієте? І от ми недавно відправили дівчинку на трансплантацію, вона приїхала, їй написали в карточці хронічний гепатит, а насправді там гепатит С, пролікували 60 тисяч євро, зібрали, пролікували, в неї вилазить інший гепатит, там є серологічне вікно. Інший гепатит. І знову хіміотерапія, знайшли вже донора, але чергова хіміотерапія, тому що лейкоцити пішли вверх. І, відповідно, мати просто в відчаї, не знає, що робити. І ми мали там пряме включення на прес-конференції, вона просто закликала припинити заражати дітей. Батькам все одно, чому, як, що потрібно з цим робити. І вони хочуть, щоб їхніх дітей припинили заражати в наших лікарнях.
Пані Ларисо, а яка смертність серед цих людей, власне?
Ви знаєте, я вже казала, що це називають ласкавою вбивцю цю хворобу. Десь 30% переростає в серйозні проблеми, в цироз, в рак печінки. Тобто ти можеш хворіти там 10-20 років, 30, дуже велика, а потім мати, ну, якби померти там від цирозу печінки. Коли вже це остання стадія цирозу, вже нічим не можна допомогти. А коли це на першим етапом і пролікувати, то в принципі ситуація, цей вірус, він виліковний. У всьому світі вже 2 роки є революційне лікування, ефективне 100%, він виліковний. Але на це потрібні великі кошти. В Америці забезпечує держава 100 тисяч доларів лікування, в Європі це 50 тисяч доларів, в Індії це 1000 доларів. Але вони визнали цю проблему. У нас ситуація, як в Індії і в Єгипті. У них 10-15%. Вони визнали заражених, визнали, і їм американські компанії дали ліцензію на виробництво цих ліків, вони їх здешевили, виробляють і лікують своїх людей. Але лікування – це одне, але потрібно припинити ще і заражати людей. А що стосується онкохворих дітей, то в мене є купа документів, звернень Батьків, і там навіть в свідоцтві про смерть дитини написано, що це стало також є фактором гепатит С, який вплинув суттєвим станом, який вплинув на смерть дитини.
В Україні був призначений новий очільник МОЗ. Сподіваємось, що все ж таки вирішення проблеми з гепатитом буде на першому місці у її списку. Я вам дякую, що ви сьогодні до нас завітали.
Дякую.
Отже, сьогодні ми спілкувалися з головою благодійного фонду допомоги онкохворим дітям Ларисою Білозір. Дякую, що ви дивилися, і до наступних зустрічей.